Доброго дня ще один раз вам. Прийдемо до княжиків, глянемо, що вони тут роблять. Я то висаджую чорнобривці, теж зараз вам покажу аж такі рукавички. Гляньте на цю красу. Гляньте. Кожний день красивіший. Люди, де кущ? А дивіться, куди прийшла в гості одна гіллячка. Я так стою, щоб оці не подушить. От така краса. А ну, ну йдемо. Зараз я буду після цього всього косити газон. У мене сьогодні роботи. Погода, ох, люди, як тут гарно, гляньте. Ну. Дивіться, ну, як розцвіли. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться. Якось треба їх порозложувати гарненько. Вітер був. Бачите, яка красива, як розсвічена. Прямо така, ну, гарна. Вони самі так закручуються. Отакі красотунчики. Завтра будуть ще гарніші, тому що погода, погода налажується і буде все добренько з ними. Глянь, такі вони рукавиці, які квіточки. Але краса. І ходіть, я вам покажу, що я роблю з чорнобривцями. Я їх вже посадила. Посадила, викопала, гляньте, деревовидна півонія, то я самі менші, ті, що мішали, вони такі всі з корінчиками, вони просто мені мішали, то думаю, таку посажу. А такі більші, то що треба е, викопати їх, повно їх є. Ці тут стоять, ну сьогодні вже буду потрошки-потрошки, буду вже наводити красу. Уже все, вже можна, уже квіточки хочуть розцвітати, бачите. Ой, яка це буде кольором. <laughs> Так цікаво. Ну, ідемо сюди. Бачите, вже доцвітає. І о. І тут теж буде трошки еустомок. Дивіться. Зрізала нарциси. Отут буде стоять е, оця із кермеками. Тут чотири кермеки тих, що я посадила. І дивіться, отут між ними посажу еустомки. Це просто я пробую. Посажу еустоми між ними таку от. І з цієї сторони також. Гляньте. Тут ще не принесла еустом. Тут тільки це зараз полю. Це теж буде тут стоять. Боже, як пахне. Перецвітає, слухайте, а такі запахи. Вітерець, знаєте, так пахне. Отаке.
Сьогодні, кажу, треба трошечки, трошечки порядок зробити, газони постригти, бо я все в теплиці, в теплиці, в теплиці, в теплиці. Гляньте. Отака краса. Шкода, перецвітають, перемерзли, промучені в цьому році. А вон ще бутончик. Опа! Ціленький. І зараз ще я вам покажу. Зараз, зараз. Дивіться, це хоста. Так, тут у мене стільки багато оцієї аквілегії. А тут гляньте, що розцвіло ще одненьке. Духи настоящі. Отака магнолія здоровезна моя ще. Так, виходимо звідси. Хоч би не впасти. Тут теж треба в цьому куточку порядок зробити, тому що я вже актарою троянди всі пройшлася. Бачите, як позаростало. Дощ був. А це кампанела. Кампа, да, кампанела. Вона висока, є низенька, на них кажуть, як низькі, вони в хаті ростуть. Жених і невеста, знаєте, такі. Ну, все. А тут оце треба все попересаджувати. Бачите, скільки кущиків. Все треба попересаджувати. Отаке добренько на цьому все. Пішла працювати. Пішла працювати. О, тут так менше трошки перецвів, гляньте, ну, ну не краса, бо як пахне. А, бачите. Все, до слідуючого відео. Дякую за перегляди. Бажаю всього найкращого.